Вашингтон. І я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили новий пакет оборонної допомоги Україні на суму 775 мільйонів доларів. Серед іншого військового обладнання в нього увійшли більше боєприпасів для ракетних установок «Хаймарс», які, за словами Пентагону, значно змінили ситуацію на полі бою. А про те, що ще увійшло новий пакет допомоги від США, ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлю, давай розберемося, які ще види озброєнь для України проанонсували в Пентагоні. Чи побачили ми в цьому пакеті щось нове?
Одразу кілька нових речей, Остапе. Щодо артилерії, це 16 гаубиць 105-міліметрового калібру і 36 тисяч снарядів до них. Раніше такі гаубиці надавала Велика Британія, а Сполучені Штати лише безпосередньо снаряди. Тепер у Пентагоні пояснюють, що українці надзвичайно ефективно використовують саме ці артилерійські установки, особливо в комбінації з іншими. Також із нового це 15 безпілотних літальних апаратів Scan Eagle. У Пентагоні кажуть, що це допоможе українцям із розвідкою на передовій. Також у цьому пакеті закладені ще 1500 протитанкових ракет ТОУ. В Пентагоні кажуть, що у комбінації із іншими протитанковими системами «Джавелін», яких закладено в цьому пакеті 1000, це насправді допоможе дуже із тим, щоб чинити опір саме бронетехніці російській. Також у цьому пакеті закладені 40 легких і стійких до мін бронетранспортерів. Говорять, що ці автомобілі допоможуть українцям безпосередньо із транспортуванням військових.
Юлю, попри такий об'ємний перелік, в цьому пакеті немає далекобійних ракет «ATACMS» з дальністю дії до 300 кілометрів, на важливості яких наголошує Україна. Чи пояснюють в Пентагоні, чому їх наразі не надали?
Так, Остап, питали сьогодні про це у високопосадовця Пентагону, і він заявив про те, що насправді за оцінками Пентагону зараз ті спроможності, які українці мають, зокрема ракети «Гімлерс», вони насправді надають українцям спроможності, щоб точково вражати дуже важливі командні пункти, також логістичні пункти російських військових, що послаблює російську армію. І насправді говорять про те, що на цьому етапі цих систем попередніх ракет з дальністю дії на 70 кілометрів їх є достатньо. Що ж до наступного розвитку подій, будуть стежити за тим, як розвивається війна, і підлаштовувати свою допомогу до цього.
Дійсно, також будемо стежити, Юлю, але останнім часом ми також бачимо багато вибухів на військових об'єктах Росії в окупованому Криму. Як адміністрація США коментує легітимність таких цілей?
Остапе, в адміністрації США багато не коментують саме про те, що відбувається у Криму. Однак говорять, запитали у них про те, чи насправді є якісь обмеження на вражання цілей українцями в Криму безпосередньо із американською зброєю. На що високопосадовець Пентагону заявив, що політика Сполучених Штатів лишається незмінною, що Крим – це Україна. Також у Пентагоні наголосили на тому, що надають українцям спроможності, допомагають їм захищати свою територію, Україну, і також говорять про те, що допомагають із розвідкою.
Юлю, чи можемо ще чекати наступних оголошень протягом наступного місяця і вересня в тому числі?
Безумовно, Остапе, ми знаємо, що військова допомога від Сполучених Штатів продовжує надходити. Ми чули це неодноразово від Пентагону, безпосередньо від міністра оборони Ллойда Остіна. Він наголошував на тому, що Сполучені Штати і союзники будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Ми знаємо, що зараз фінансування є до кінця вересня, і будемо очікувати, що і нові пакети допомоги будуть оголошені до цього часу.
Дійсно, Юлю, будемо стежити також за новими оголошеннями. Дуже дякую тобі за твій аналіз, за твоє включення. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на прямому зв'язку із Білого дому. На цьому будемо з вами прощатися. Дякую, що були з нами. Бажаю вам мирного неба та спокійного ранку. Побачимось незабаром. До зустрічі.